Знаєте, як є спори, яка шкіра краще, суха чи жирна. Люди з сухою заздрять людям жирною, люди жирною шкірою не знають, що з нею робити. <laughs> Тому що вона теж замучує. Ось, все добре, тому що це наша шкіра і треба її любити. Дивіться, по догляду, бо в мене сьогодні якраз було декілька запитів, коли там стан шкіри, ще ж є і стан шкіри, і тип шкіри. То ось іноді люди перестаралися з доглядовими якимись особливо абсорбіруючими компонентами. В результаті може бути роздратування, зневоднення епідермісу шкіри, і тоді треба за нею добре подоглядати. І, допустим, очищуючий міцелярний гель може бути і занадто, то треба його замінити на більш ніжний міцелярний гель, який не такий густий і не такий щільний. Він буде більш ніжніший. Далі, тоніки. Якщо немає роздратування, класний тонік. Якщо вже є якесь роздратування, оливковий, тут є все, що з оливок і з лаванди. Якраз добре заспокоїть вашу шкіру. Далі, із сироваток. Сироватку, яку я буду завжди всім рекомендувати, особливо під оце весняний період, коли більш така втома для шкіри наступає, сироватка з вітаміном С, сироватка антистрес для шкіри. Тепер, якщо є висипи, якщо є, ну, знаєте, може таке аж серйозне таке зневоднення, що шкіра така становиться трошки така якась пом'ята. <laughs> Раджу ретинол. Якщо сильне роздратування там повисипало, то може і не треба, а можна потрошечку додати, попробувати, тому що дуже швидко знімає любі роздратування. Бачите, ми якраз висипало, вже біліє. Так, наступні це креми. Є дві лінійки, які я раджу на змінку. Вони просто максимально зволожуючі, не абсорбіруючі, просто зволоження мізу із водорослями, із цими мікроелементами з моря, а також просто на гіалуроновій кислоті, тому що щоб ваша шкіра добре виглядала, жирна вона чи суха, то її треба максимум зволожувати. Це просто виграшна позиція. А також класний крем, який призначений для роботи із мікробіомом шкіри. Це те, що у нас наші корисні бактерії, які треба за ними доглядати. Отож, живності <laughs> на поверхні шкіри. І також, якщо вас таке дуже сильно замучує жировиділення, якщо ви прямо цим дуже змучились, є така матуюча серія. Тут є технологія і Evermat, і Simart, і абсорбція, і регуляція.